Груба топилася в 6 годин ранку. Ще жар, бачите, як. От так ми і живемо, щоб не змерзнути.
Медсестра Валентина Мельник готує приміщення Гораймівського ФАПу до прийому пацієнтів. Пункт обслуговує 1200 людей, з них 372 дитини. Зараз жінка працює тут сама.
Роблю маніпуляції, перев'язки, тиск міряю, огляд школярів.
Нині у ФАПі людно. Сюди, аби оглянути пацієнтів, приїхала медична бригада – 3 лікаря і 2 медсестри. До педіатра привела трьох дітей Марія Гичко.
Якщо можна обійтись, то ми вже вдома своїми силами. Так як зима, то як на двір вийде, то буває частенько. Там соплі, кашель.
З 9-місячним немовлям на консультацію прийшла Раїса Савчук.
Трошки складності є, не хочу на животику лежати.
Найбільш часто звертаються дітки до року, це є якби на такі профілактичні огляди, які приходять щомісяця. Діти більш старшого віку звертаються більш з проблемами ГРВІ.
У сільський ФАП на прийом до гінеколога прийшла Марія Сосинець. Має проблеми зі здоров'ям, тому приїздом лікарів задоволена.
Їхала в обласну лікарню, там треба з направлення весь час. А з направлення, знаєте, як взяти в Граймівці? А такі, як приїдуть в село.
Пенсіонерка Любов Кравець обстежується нечасто. Цього разу, каже, вирішила прийти.
Ще стара вже баба, там буду їздити десь обстежуватися. Яка вже є, така є.
Ми кожного року перевіряємо з того, що ми робимо в школі. Їздимо в Луцьк, Колки, Маневич. А сьогодні приїхали, то нам добре.
Хто хоче провірити, то провіриться, дивіться. Бо треба. Зараз ті хвороби ходять.
Шостий раз у складі медбригади, яка їздить селами Волині, виїжджає лікар ультразвукової діагностики Олег Сохацький. Через перебої з електропостачанням, говорить, процес пригальмовується.
Поки працює акумулятор, то апарат працює. Світла немає, акумулятор сідає, світло і все. І робота зупиняється. На УЗІ воно допомагає в діагностиці. Я виїжджав вже десь разів 6, десь 8 жінок вже було прооперовано.
Виїзна бригада лікарів працює з жовтня минулого року, розказала лікарка Тетяна Приходько. За цей час оглянули майже 1000 жінок та понад 200 дітей.
Сьогоднішній виїзд, 25-й, я ще не зустрічала, на щастя, запущених форм. Передракова патологія виявляється саме завдяки цьому скринінговому обстеженню. Ми забезпечені, в принципі, апаратурою, ми забезпечені досить доброю машиною швидкої допомоги.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула 30 жінок та 15 дітей. Зробили 34 ультразвукові діагностики. Цими днями медики працюватимуть у селах Рудники і Красноволя. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.